В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всесвітліші і преподобні отці, преподобні сестри, монахи, монахині, дорогі в Христі, брати і сестри, дорогі паломники з України і з цілого світу. Сьогодні благодать Святого Духа збирає нас в цій патріаршій прокатедрі, яка так широко відкриває свої обійми для того, щоб разом в цей ювілейний рік паломничати, молитися і дякувати Богові. п'ятдесят років тому в один день, такий ж ювілейний рік в католицькій церкві, блаженніший патріарх Йосиф і сповідник, будівничий цього храму, молився святому базиліці святого Петра разом з паломниками з цілого світу, але не було паломників з України. Тодішня радянська влада не дозволяла ані блаженнішому Йосифу повернутися до України, ані комусь з України приїхати, очевидно, до Риму. Незважаючи на ніщо, сьогодні ми теж переживаємо складний період. Знову ж таки, агресію нашого сусіда, однак ми сьогодні тут всі разом. Українці з цілого світу, з Польщі, з Америки, з Англії, з Канади, з Аргентини, а особливо ви, дорогі паломники з України, і разом з своїми душпастирями. І ми тому сьогодні справді дякуємо Богові, що бачимо вас живими, що можемо разом з вами молитися. І незважаючи на цю спеку, на такі, скажімо, тяжкі кліматичні умови римського передчасного літа, ми разом пристоїмо в цьому молінні, випрошуючи Бога миру, миру для нашої країни, припинення війни і повернення до звиклого нормального способу життя. Рідко випадає, що разом з неділею ми святкуємо теж пам'ять первоверховних апостолів Петра і Павла, і властиво сьогодні ми є паломниками до того місця, де вони віддали своє життя, де є поховані, де їхні гроби, де відбулася їхня місія. І ми приходимо сьогодні, щоб стати, доторкнутися до першого джерел, прийти до депозиту віри, до того, що Господь нам залишив, і чого ми називаємо сьогодні вірністю, вірністю Богові і католицькій церкві.
Бо апостоли Петро і Павло, які постраждали тут в Римі не просто так, не через збіг обставин, властиво є тим доказом. Бо як, як тоді, так сьогодні християнська віра є переслідувана. Як тоді сьогодні є багато людей, які не приймають євангельського слова. Як тоді, так і сьогодні є дуже багато людей, властиво з тим темним внутрішнім оком, які бачать існування іншого народу, іншої нації в темних кольорах. Що ж дало силу Петрові і Павлові? Людям абсолютно різним, одної релігії, однак з інших культурних і філософських спрямувань. Петро рибалка, покликаний Христом буквально від своєї праці, від човна, від сіток, від того, що давало йому щоденну поживу для нього і для тих, хто працював з ним. Павло, дитина філософської школи Гамалиїла, скажімо, назвімо його добрий науковець, як на той час, однак два стають первоверховними, першими. Один з прямого покликання, бо Петра Христос покликає сам, Павло, Савло через навернення. В Дамаску під час того, як гонить християн, приходить, щоб просити листи до синагог, щоб посилити переслідування в того, хто проповідує отого нікчемного воскреслого якогось пророка. Петро – зразок невірності, зраджує Христа, відрікається. Однак Божа любов переходить в наші всі людські немочі. І цей поклик, цей мандат, це завдання його головування як першого апостола, який він передає потім своїм наступникам, римським архієреям, є виразно поданий Христом в Євангеліях. Симоне, Симоне, сину Йонин, чи ти мене любиш? Паси мої вівці. Тобі дам ключі від Царства Небесного. Що зв'яжеш, буде зв'язано. Що розрішиш, те буде розрішено. Симоне, від сьогодні ти вже більше не Симон, ти Петро, Кифа, скеля, щось непорушне, на чому збудую мою церкву. Єдину вселенську католицьку, яка обійме всі народи, різні етнії, різні помісні національні традиції, об'єднуючи їх під вселенським пастирем, вселенським архієреєм, однак зберігаючи власний спосіб визнання віри, її виразу і власну національну ідентичність.
Савло стає Павлом під час навернення. Чого ти мене переслідуєш, Савле? За що ти мене переслідуєш? Савло світ, сліпне. Каже хтось, що це була кара Божа. Ні, це не була кара Божа. Це було осліплення від того світла, яке походило від Христа об'явленого, і яке дало тому гонителю церкви в три дні його сліпоти з переслідувача стати ревним, найревнішим проповідником того, кого він живим ніколи не бачив. Вони нам залишають тексти, послання. Хто з нас прочитав так раз в житті, бодай чесно, всі послання Петра і Павла? А це два співці, це основа віри. Того, що ми не розуміємо, вони нам це оспівують. Петро – моральна частина щодо християнства, який має бути християнин. Павло – творець гімну любові. Згадаємо його тільки послання до Коринтян, де він нам каже, не може, що таке любов, з чим вона пов'язана, що вона довготерпелива, вона не надимається, не чваниться. Любов приймає того таким людину такою, як вона є, з її позитивами і негативами. Він нам каже, що ми подібні на дзвін без серцевини, якщо ми не любимо, якщо ми не співдіємо з Богом в тому такому великому, найбільшому дарі, як любов. Вони обидвоє приходять сюди, до Риму. Одного вбивають на цвинтарі Нерона, де сьогодні збудована базиліка Петра, молитовне серце католицького світу. Другого поза межами міста, був римським громадянином, не мав права бути розп'ятий такою рабською смертю. Виводять його поза Рим в болота, стинають голову, де ми сьогодні маємо базиліку трьох фонтанів, і потім хоронять на, на Лаврентинському цвинтарі. Два апостоли народів, два проповідники загинули мученську смертю, поховані в чужих гробівцях, бо одному і другому позичили гріб, подібно як Никодим віддав свій гріб для Христа. Що їм дало силу? Звідки? Оці дві людини мали таку силу. Силою Павла і Петра. Силою потім тисячі мучеників, якими злита ця земля, до якої ви сьогодні паломничаєте. Силу тисячам мучеників комуністичного режиму, чиї кості до сьогодні розкидані по степах Казахстану і по ледах Сибіру без належного християнського похорону.
Силу святому священномученику Йосафату Кунцевичу, мощі якого сьогодні зберігаються в престолі святого Василія Великого в базиліці святого Петра. Всім нашим єпископам і сповідникам, всім ще сьогодні непрославленим мученикам, всім підпільним священникам, монахам, монахиням і вірним витримати в єдності з католицькою церквою дала сила вірність. Вірність є запорукою єдності, вірність Богові, Божому Слову. І ми сьогодні, коли говоримо про єдність, ми не говоримо про якусь єдність деномінаційну, політичну, чи приналежну до такої чи іншої групи. Ми вже з вами пережили кілька ізмів, які загинули, пропали. Ми вже з вами пережили в незалежній Україні так багато партій, і лівих, і правих, і своїх, і чужих, які, про які ми сьогодні навіть сьогодні не згадуємо. Бо це була людська єдність, базована на, часом на брудних або амбіційних інтересах. Коли ми говоримо про єдність церкви, з якої випливає гідність, ми говоримо про те, що вийшло не від людини. Ми говоримо про Боже Слово, про те, що нам залишає Господь Ісус Христос, воплочений Син, Слово Боже, залишає нам оці заповіді і вказівки щодо церкви. Отче, благаю тебе, щоб всі були одно. Його вже біль, страждання і агонія перед Христом, перед смертю на Голгофі, перед найвищим виразом, максимальним виразом любові, яка могла бути, є поєднана не з особистим страхом страждань чи пережиття, але є поєднана вже з тим болем втраченої єдності і вірності. І тут знову ж таки не говорю про щось деномінаційне. Говорю про наш з вами особистісний вимір і контакт, живий контакт з Богом воскреслим. Сьогодні, переживаючи праздник Верховних Петра і Павла, ми повинні вдивитися в цей депозит віри. Ми можемо назвати їх депозит віри, бо вони сьогодні є тими свідками і тим доказом. Вони є тим першим початком цього великого життєвого мосту, який доказує, що тільки мій особистий зв'язок з Богом, який випливає з молитви, який випливає з читання Євангелії, він робить мене вірним. Як сьогодні багато невірності в людських відносинах, в подружжях, в професійній праці, в громадах. Це невірність, це є брак того, що ми десь тратимо те, що є основне і важливе.
Відчуваючи сьогодні обійми Вселенського Отця Лева, цілої католицької церкви, дякуємо Богові за те, що наші прадіди, наші прабатьки не купилися на жодну з дешевих ідей. Навіть якщо ці ідеї були пов'язані з якимись великими національними чи геополітичними ідеями, але вони зберегли те, що є Боже, що виходить з Євангелії, вони зберегли вірність Богу і свою участь в католицькій церкві, яку засвідчили тисячі, тисячі кровавих мучеників. Сьогодні це мучеництво продовжується. Подивімося на ув'язнення священників, на смерть капеланів, на руйнацію церков не тільки в Україні. В цілому багатьох е, країнах сьогодні відбувається теж війна, і люди є переслідувані за євангельську правду. Переживаючи цю війну, цю несправедливість, шукаємо вірності Богові, бо тільки вона дасть нам сили справді дивитися вище понад страждання, дивитися вище понад страх, дивитися вище понад людський сумнів, який існує в кожному з нас, бо ми і люди, це є частина нашого життя. Сьогодні блаженніші патріархи, всі наші єпископи вас обіймають своєю любов'ю. Вони сьогодні властиво моляться разом в базиліці Святого Петра, в цей катедральний праздник Риму, святішим Отцем, щоб ще раз показати цей вияв єдності, цей вияв вірності нашої церкви апостольському престолу. Бо ця єдність зберегла нас, ця єдність зберегла нашу мову, ця єдність зберегла наш обряд, ця єдність зберегла протягом Радянського Союзу наш національний і релігійний дух. Тому сьогодні блаженніші всіма владиками вас щиро вітають і просять, щоб ця наша спільна євхаристійна молитва була найперше подякою Богові за всі його благодаті, які він в історії виявляє для нашого народу. А також була моментом, коли ми перепрошуємо Бога за нашу хиткість, за те, коли ми є невірні, коли ми не докладаємо занадто багато зусиль, щоб бути будівниками цієї внутрішньої, глибокої християнської і національної єдності, і просити в Бога світла, благодаті, миру для кожного, зокрема, і для цілої України. Нехай приклад Верховних Петра і Павла і їхня молитва скріпить наш шлях віри, наш паломницький шлях на цьому короткому житті. Нехай збереже нас у вірі, нехай утвердить тих, хто через певні обставини захитався, засумнівався чи відійшов. І хай наверне тих всіх, хто ще поза церквою, кого ще не торкнулася благодать Христового Євангелія. Амінь. Слава Ісусу Христу!